Новим поїздом не задоволені ані пенсіонери, ані студенти, ані ті, хто живе у селі, а працює в обласному центрі. Кажуть, потяг виїжджає зі станції Гречани вдень або пізно ввечері. Через такий незручний час не встигають вирішити нагальні справи в місті або дістатися додому з роботи.
Пустили новий поїзд. І виходить з Гречан в дві години, без п'яти хвилин. Що це за обідня перерва, поїзд може йти. Він йшов зранку, коли можна добратися в село і щось зробити, і вечором нормально повернутися теж в шість годин вечора. І ми спокійно їхали з Кам'янецького переїзду, хто з города.
Раніше я добирався дізелем Хмельницький Шепетовка, на зміну мені на восьму годину, мені прекрасно виходило сідати на поїзд, приїжджати. І після зміни я ранком собі нормально виїжджав на село. На даний момент мені після зміни треба сидіти, чекати до двох часов. Ввечері, то це взагалі приїжджаєш, не зупиняється з Климашівки, вийшов раз, попробував ним поїхати, досі того, що ці ступеньки мене чуть би не збили.
Не зупиняється взагалі.
Тут сідав, бо тут темно везде. То з Климашівки перейти до села не доберешся, бо там зарослі такі, що пройти невозможно. Болото, дощ піде, це все, ужас. На селі він в заруді не стає.
Вартість проїзду в новому потязі зросла майже вдвічі, скаржаться пасажири. При цьому скористатися гарантованими державою пільгами можуть далеко не всі пенсіонери, учасники бойових дій та інваліди.
Видають незрозуміло чому, хто має право змінити закон, що тринадцять місць дають. От я от сьогодні мав їхати, учасник бойових дій, підходиш до віконця, вони говорять, ми вже тринадцять білетів продали. Я учасник бойових дій.
А ще люди не відчули очікуваного комфорту нового електропоїзду. Найнижчі сходинки у вагонах відстоять від платформи щонайменше на півметра, отож для того, аби потрапити всередину, доводиться чи не заповзати на колінах.
Виходжу на пероні, тяжко вийти на ступеньки. Там дві ступеньки, високо, який пенсіонер, інвалід, йому тяжко туди підніматися. Заходиш в поїзд, там незручно сидіти, тому що мало місця один напроти другого. І нам він не підходить цей поїзд.
Обурені пасажири звернулися за захистом до влади, вимагають повернути старий поїзд, проїзд на якому був дешевшим і зручнішим, а також заслужені і захищені державою пільги. Розібратися у ситуації, що викликала неабияку соціальну напругу, приїхав і перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко. Насамперед він намагався дізнатися, на якій підставі залізничники обмежили продаж пільгових квитків.
Продаєте людям білети пільгові? Розпорядження телеграма Кабінету міністрів, президента.
Як з'ясувалося, лише тринадцять пільгових квитків на поїзд, де сто дев'яносто два посадочних місця, продають відповідно до телеграфної вказівки власне найвищого залізничного керівництва. Навіть оголошення відповідне вивісили. Для пенсіонерів, інвалідів, учасників бойових дій та представників інших пільгових категорій населення у потязі відвели лише з сорок сьомого по п'ятдесяте та шістдесят четвертого по сімдесят друге місце. Як така вказівка узгоджена з чинним законодавством, запитали у начальника станції Гречани Євгенія Свинарчука.
Встановлення продажі білетів, значить, у нас встановлюється дирекцією.
Ким? Як може дирекція відміняти закон України про пільговий проїзд для пенсіонерів?
Хто і коли подумав про елементарні зручності для пенсіонерів та інвалідів, які добираються новим електропоїздом до навколишніх сіл, дізнатися не вдалося. Коли запроваджували цей поїзд, чи враховували параметри платформи, сходів і так далі? Взагалі хтось думав про це?
Справа в тому, що це виходить за межі моєї компетенції, тому я не можу надати відповідь за це питання.
А чия це компетенція?
На жаль, це вам необхідно звернутися до мого керівництва.
Вадим Гаврішко пообіцяв, обласна влада обов'язково захистить обурених краян, а поки що запропонував потурбуватися про пасажирів місцевим залізничникам, хоча б відповідно обладнати платформи.
Обладнання тих самих помостів, які необхідні для, які ви, ви пропонуєте помостів, їх необхідно розробити спочатку.
Ну ви ж вводили, ваша організація вводила це в експлуатацію, вона знала, що виникнуть такі питання?
Так, але я являюсь керівником цього структурного підрозділу.
Скільки листів ви направили в вашу вищестоящу організацію щодо даної проблеми?
Цими питаннями займаємося щоденно.
Ну, ми вам допоможемо вирішити питання.
Дякую. Це буде дуже приємно з вашої сторони, якщо буде допомога від адміністрації.
Добре? Обов'язково допоможемо, тому що адміністрації буде допомога в тому відношенні, що ви повинні вирішити або відмінити даний поїзд, поставити той, який зручно людям, або вирішити питання, щоб зручно було людям комфортно їздити в цьому.
Отже, змінити ситуацію на місці та вирішити хоча б деякі проблеми пасажирів поки що не можна. Станція Гречани разом з її працівниками є структурним підрозділом Укрзалізниці. До її керівництва і апелюватиме обласна влада. А.Чешук, Андрій Храбуст, Олександр Галянт, Подільська панорама.